Низька самооцінка – це коли людина втрачає ото відчуття, що вона любима, що її люблять. А душа у людини, вона живиться тою любов'ю, яка набагато більша, ніж сама людина. І коли людина перестає відчувати в собі цю м'яку, але доволі потужну силу, то вона починає шукати підтвердження цього десь назовні. І так всередині починає втрачатися мотивація і з'являється якась порожнеча. Самооцінка починає вирівнюватися, коли людина знаходить той зв'язок зі своїм внутрішнім джерелом. І тоді вона починає наповнюватися життям, сенсом. І це не якась гординя, не якась там не, не перевершеність. Це просто нагадування того, що всередині живе сила. Сила, яка здатна і яка хоче творити. А низька самооцінка – це забування про це все.